По рукам, що пахнуть хлібом, знаходимося ми на полі озимого ріпаку на нашому господарстві. І сьогодні хочемо поговорити з вами на тему мінералізації пожнивних рештків. В нашому господарстві ми після проходу комбайна дуже часто, майже в ста відсотках, ми проводимо обробіток штригельною бороною. Для чого ми це робимо? На перший погляд, ну, здається, що ця операція не має ніякого сенсу, але сьогодні ми можемо побачити по двох різних полях, як виглядає у нас стерня на полі. Перша операція, перша причина проходу вольти по полю – це збереження вологи. А друга, яка сама важлива, я вважаю, її, е, її ціль – це пришвидшити мінералізацію пожнивних рештків. На сьогоднішній момент ви можете бачити два різних поля, але з одною проблемою, якби. На одній була вольта, штригельна борона, на іншій не було. І як відрізняється поле? Тобто, що пожнивні рештки, де на, на цьому полі, вони набагато більше розложились, чим на тому. Що це нам дає? Ми за рахунок того, що у нас мінералізація почала проходити ще з осені, тобто у нас е, е, пожнивні рештки були в прямому контакті з ґрунтом, з пилякою, ми його якби частково її там положили десь місцями, вона була в постійному контакті з біотою, з, з ґрунтовими, з ґрунтовими жителями, так сказати, і вони з осені вже почали працювати на те, щоб рослина не відчувала дефіцит в пожнивних рештках, тому що велика частина пожнив... азоту, фосфору, калію, магнію, всіх елементів живлення у нас знаходяться в соломі. Але якщо е, цей азот і мікроелементи нам недоступні е, з осені, в принципі, ми їх даємо в посів і на короткий час ми нівелюємо цю проблему. Але це дуже сильно проявляється вже тоді, коли рослина виходить з зими, а у нас велика частина ще пожнивних рештків залишається на, на полі, і починається війна між культурною рослиною і ґрунтовою, ґрунтовою біотою, тобто за елементи живлення, тому що вони хочуть на себе взяти для того, щоб перетравити ці всі рештки. Немало важливо, що велику частину азоту ми вивільняємо з пожнив, саме з пожнивних рештків. Тобто це якби на сьогоднішній момент є економія. Економія в наших грошах, тому що ми менше можемо, менше азоту використати саме зараз. Ну а саме зараз ви знаєте саме які ціни на азот. І за рахунок цього ми додатково економимо і не пригнічуємо нашу культуру. Ми зараз вам ще покажемо е, стан культури, який у нас на сьогоднішній момент. І хочемо сказати, що ми вже пастки у себе на полях виставили, тому що в южних регіонах є вже ну, проблеми, десь вже скритохоботник починає виходити. І ми не повинні цю проблему пропустити мимо, тому що це дуже важливо зараз, тому що велика кількість шкідників перезимувала через теплу зиму. Тому зараз ми вам покажемо стан ріпаку. Ось це я до вас хотів донести оцю ситуацію. Ви бачите, що велика кількість пожнивних рештків вже ну, пройшли етап мінералізації, але, звичайно, що велика частина ще залишається. Но важливо те, що основний то період у нас вже мінералізації пройшов, і у нас тут осталося із того, що було, там, ну, процентів двадцять-тридцять, напевно. А основні ось, воно вже все в білому такому нальоті, ну це гриби у нас його. Зараз, звичайно, вони через пониження температури вони сплять, але при настанні там плюс десять вони вже почнуть активно, ну деякі плюс десять, деякі плюс п'ять вже почнуть інтенсивно працювати. І будуть за... Рослина виділяє соки і стимулює саме в прикореневій зоні розвиток бактерій і мікроорганізмів. Бачите, ось, що велика кількість пожнивних рештків вже перетравилася, і вони вже віддали свої позитивні е, якості нашій рослині. Тобто е, елементи живлення, цукри, ну, звичайно, ви бачите, наскільки гарно розгалуджена коренева система. Оці всі волоски це, це саме головне в рослині, тому що саме через них проходить весь, весь процес у рослині засвоєння елементів саме живлення і вологи. А в цих ось вже крупних корнях зберігаються всі елементи живлення. І потім рослина, коли вже в період там бутонізації, в період наливання зерна, потім вона отсюди йде відтоки елементів живлення, і тоді вона живиться з кореня, із стебла, з, з е, стебла. Стебла, тобто з паранхіми. Ви бачите, що ось у нас велика кількість вже бруньок сформована, але ми ще будемо її докущ, догілковувати, тому що нам цікаво розбудити ті, ті бруньки, де у нас вони ще сплять. Тобто, а вони у нас їх тут буде, з цих, з кожного цього листка нам треба возбудити бруньку. І ви бачите, що велика частина листя залишилась живою. Це дуже важливо, тому що рослина не буде марнувати елементи живлення, вологу на формування оцього листя. А воно у нас на ранніх стадіях буде забезпечувати рослину всім потрібним, як сонячною радіацією, так і, так і Тобто за рахунок цього будуть проходити всі процеси росту в рослині. Ну, бо без сонця не буває нічого, без енергії. Тому всім дякую, що ви слідкуєте за нашим каналом. Ставте лайки, підписуйтесь і обов'язково проявляйте активність в наших випусках. Дякую вам за увагу. Все буде Україна!